Карта поляка є офіційним документом, який підтверджує вашу належність до польського народу. Маючи карту поляка, ви можете відкрити річну візу. Це було актуально до війни і, можливо, буде актуально після війни. Одразу після приїзду до Польщі ви можете подати документи на сталий побит. А через рік після отримання сталого побиту ви можете подати документи на громадянство. Також на підставі карти поляка ви можете вступати у вищий навчальний заклад і претендувати на бюджетне навчання. Всі іноземці навчаються платно, але навчатися вам доведеться польською мовою, і для цього треба буде скласти іспит з рівня знання польської мови. Ну і ще є купа таких маленьких плюшок, приємностей, коли ви можете купити квиток на території усієї Польщі із знижкою 37%, або ж ви можете безкоштовно відвідувати державні музеї. Ну, хто може отримати карту поляка? Може отримати будь-який українець, у якого батько, мати, бабця чи дід є поляками. І записана така інформація в його офіційних документах, свідоцтві про народження, в паспорті. Що стосується прабаби і прадіда, тут трошки складніше, вам треба мати двох таких родичів. І незалежно від того, з якого боку вони. Наприклад, прабабця може бути з боку вашої мами, а прадід поляк може бути з боку вашого батька. Проте в їх документах теж має бути написано, що вони поляки. Отже, якщо ви щасливий власник свідоцтва про народження, в якому написано, що ваша бабця полька, це прекрасно. Але вам треба буде зібрати ще величезну кількість документів. Треба буде довести, що це саме ваша бабця. Ну, уявімо, у вас є свідоцтво про народження, де написано, що ваша бабця полька. Проте ваша бабця могла вийти заміж і змінити прізвище. А далі вона могла народити вашу маму, яка в свою чергу теж змінила прізвище. Так от, вам треба мати всю цю низку документів, враховуючи навіть той документ, який є свідоцтвом про шлюб вашої бабці, що підтвердить зміну її прізвища. І тільки в цьому випадку весь пакет документів у вас буде зібраний. Раніше, до 2017 року, люди приносили в консульство документи, наприклад, такі, як виписки з костьольних книг або якісь судові рішення. Зараз такі документи не приймаються у консульствах. Треба лише офіційні документи, які видають, як правило, державні органи актів громадського стану. Це може бути навіть свідоцтво про смерть, в якому чітко зазначається, що померла мала національність полька, ну чи померли. Маючи на руках всі ці документи, ви можете йти на співбесіду. До речі, співбесіда буде проходити Польською мовою. Для цього вам потрібно знати польську мову, ну, хоча б на побутовому рівні. Що вас будуть питати на співбесіді? Як правило, питають про вашу родину, про традиції польські, які традиції були в вашій родині, чого притримувалися, що святкували. Далі вас можуть розпитати про символи Польщі, що означає польський прапор, що означає польський герб, ну і можуть попросити розказати на пам'ять кілька рядків польського гімну. Можуть бути, ну, такі дуже цікаві запитання, як, наприклад, коли усі поляки в один день їдять пончики, або коли уся Польща гуде в клаксон на всіх дорогах держави. Якщо ж ви вирішили отримати карту поляка, ви до війни могли звернутися в консульство за місцем своєї реєстрації. Зараз у зв'язку з війною це можна зробити на території України лише в одному місті, у Львові. Ну і черга, кажуть, там достатньо велика. Якщо ви зараз знаходитесь у Польщі, Польща дозволила подавати на своїй території в тому воєводстві, де ви зараз знаходитесь, заяви на отримання карти поляка, чого раніше до війни не було. Проте кажуть, що черги теж дуже великі. Але я бажаю вам успіху. Той, хто стукає, тому відчинять. А більше інформації і більше моїх юридичних порад на нашому порталі sestry.eu.